Друзі, всім привіт! Сьогодні а, починаю дуже класну, дуже цікаву для мене тему – це малювання коней. А, я це дуже люблю, це одна з моїх величезних пристрастей. Одна в мене пристрасть – це малювання для дітей, друга – це малювання коней. І сьогодні я помалюю швиденький скетч а, з фотографії і трошки розкажу теж принципи, як я це роблю. Це не повноцінний курс, а швиденька така замальовка, в основі якої лежить, щоправда, і теорія, і досвід. Отож, починаємо. Перше, що ми маємо визначити для себе, це мета. Для чого ми малюємо цього коня, да, чи собаку, чи кота? Чи це має бути якась портретна схожість, да, чи це якась більш фантазійна робота, і ми не маємо звертати увагу на схожість, а більше передати якесь враження чи емоцію. Це дві різні ситуації. І я, наприклад, візьму фото мого коня Меджика, яке мені робила чудова фотографиня Катерина Загер, і зроблю з нього малюнок. В мене не буде мети передавати портретну схожість, і тому я покажу вам два варіанти. Перший варіант – це побудова голови згідно з теорією. Тобто ми для цього беремо якісь навчальні матеріали, як правильно робити співвідношення сторін голови коня, да, які є правила побудови. Наприклад, для цього можна використовувати якісь анатомічні посібники. Найпростіший, щоправда, російською мовою є посібник Лаптєва, як малювати коня. І там дуже-дуже просто, стисло показано основи, як це все будується. Ну, дуже класно насправді матеріал. Ем, тобто спочатку ми беремо голову коня, там, наприклад, в профіль, і дивимося співвідношення сторін. В принципі, побудова будь-якого зображення, портрету чи натюрморту може вибудовуватися на саме співвідношення. І ми можемо брати, наприклад, умовну ширину, там відстань від надбровної дуги коня, да, до а, низу е, щоки. Да, вона в мене на малюнку позначена червоним, і дивитися, скільки разів вона поміщається у, вибачте, це ширина, да? Ми беремо ширину голови, це умовно <laughs> кажучи, і дивимося, скільки вона поміщається у довжині голови від потилиці коня до кінчика губів.
І якщо дивитися на голову коня в профіль, зазвичай, зазвичай ширина голови поміщається у довжину рівно два рази. Але ми пам'ятаємо, що це умовні пропорції, тому що є різні породи, є різні індивідуальні особливості, і ми маємо їх враховувати. Але це такий загальний орієнтир, який корисно брати до уваги, щоб там не промахнутися з пропорціями дуже сильно. Тобто, умовно, якщо ми малюємо голову коня в профіль, ширина голови поміщається у довжину два рази. В анфас ситуація трошки інакша, бо голова в коня така вузенька, і якщо брати ширину голови коня між цими, як вони називаються, скулами, то вона в довжину поміщається трошки більше, да, там десь два з половиною виходить. Але теж це індивідуально може бути, ну, загалом саме так. А корисно подивитися на, так називає, так називаються вони обрубовки. Ми робили багато вправ з обрубовками в художньому інституті. Це коли голова б'ється на такі геометричні форми. Тобто для того, щоб ми змогли спочатку у будь-якій, у будь-якому предметі, у будь-якому об'єкті, що ми малюємо, бачити геометричні форми. Це дуже допомагає розуміти геометрію цього предмета і розуміти, як буде розповсюджуватися світлотінь на цьому предметі. Це дуже важливо. Ось, і <laughs> так, коли ми вже е, якось помалювали пропорції, ми можемо переходити до нашого скетча. Ось я, наприклад, роблю два варіанти. Спочатку я спробую намалювати якби на око, да? Тобто вибудовувати по пропорціях голову коня. І потім я спробую обвести фото. Такий варіант теж можливий, художники теж так роблять, особливо якщо є якісне фото і е, там є згода у вас власника коня, автора фото, да, на те, щоб ви використовували це фото в своїй роботі. І якщо у вас стоїть задача намалювати конкретно портрет цього коня по фото, ну тоді, звичайно, нічого жахливого в цьому немає. Але є такий нюанс, що навіть коли ви хочете намалювати натуралізм з фотографії, якщо ви будете малювати один в один, то, то повністю перемальовуєте фото. А є така пастка для художника, тому що такий оптичний ефект, коли наш, наше око не буде сприймати малюнок так, як фото, як на фото, тому що там є якісь нюанси оптичні, які, коли, якщо ми будемо перемальовувати один в один, ми їх будемо втрачати. І око не буде сприймати цей портрет так же само класно, як і на фото. <laughs> Ну, коротше, подивимось. Тому я не раджу, навіть коли ви малюєте натуралізм, обводити фотографію. Можна перевіряти себе за допомогою фотографії, да, чи там ви потрапили в пропорції, але краще все ж таки малювати від себе. Ну, для того, щоб ваше око було натреноване, звісно, потрібно малювати анатомію. Анатомія – це взагалі моя улюблена тема. Це дуже важливо, особливо, коли ви малюєте коня. Взагалі вважається, що кінь – це одна з найскладніших тем для малювання. А, мабуть, складніше тільки людину малювати, але я насправді вважаю, що людину малювати легше. Ну, хоча б тому, що більше посібників по людині, більше можливості малювати натуру. Ось, і в коня дуже багато форм різних, да, якимось, наприклад, взяти просто одну голову, скільки там всього, якихось впуклості, випуклості. А якщо ми дуже круто знаємо анатомію, ми розуміємо, що ось цей бугор – це не просто бугор, а там кістка, на, на якій лежить м'яз саме ось так. І що ці м'язи рухаються в залежності від положення голови, від залежності від руху. І взагалі художник має все це вивчати для того, щоб класно малювати. Отже, звичайно, починаємо вивчати анатомію з черепа, і ви це можете зробити самотужки. Ви можете там накачати якихось картинок з інтернету, але дивіться, щоб були класні видання, бо зараз багато хто там обводить чиїсь анатомічні посібники і видає це за свої навчальні матеріали. Це не ок, тому що чим більше цих, як знаєте, зіпсований телефон, чим більше цих обводок, тим гірше <laughs> фінальний, фінальний результат. І берете, вивчаєте череп, як він влаштований, і дуже класно просто зробити пару скетчів з цього. Тобто взяти, помалювати, подивитися пропорції цього черепа, обвести навіть там через скло чи як. І, бо є така пам'ять руки, да, коли ви малюєте, ви маєте це не просто побачити і зрозуміти, але й намалювати. Це зовсім інші нейронні зв'язки утворюються у мозку. Ось, після того, як ми подивилися, який у коня череп, да, з чого він складається, де там дуже важливо, де закінчується ось тут кістка на носі, да, бо ми знаємо, що лише до половини морди у коня йде кістка, а потім йде хрящ, і в тому місці на малюнку завжди буде маленький такий бугорок. І теж в кожного коня індивідуальне положення а, кінця цієї кістки, і від цього дуже залежить профіль, малюнок голови. Ось потім ми вивчаємо м'язи, там теж дуже багато м'язів, але вам потрібен тільки верхній шар, тут трошки легше, тому що нижні шари м'язів не дуже впливають вже на малюнок голови, тому вивчаємо, як там ці м'язи знаходяться. Теж багато є матеріалів в інтернеті, як це подивитися.
В класах малювання інколи <laughs> можна знайти екорше коня. Це гіпсова скульптура коня без шкіри. І дуже-дуже-дуже корисно хоча б зробити кілька малюнків з різним світлом, да, як світло розподіляється по всіх цих м'язах. Це просто безцінно для того, щоб розуміти, як це все влаштовано, для того, щоб це класно малювати. Якщо є така можливість, можна пошукати. В принципі, у нас в Києві в Академії мистецтв було таке екорше, і можна дізнатись, бо я знаю, що досі наче є вечірній малюнок в академії, можна дізнатися, чи можна туди потрапити і домовитись помалювати це екорше. Ось, але, в принципі, повивчати м'язи хоча б з анатомічних посібників і теж помалювати якісь скетчі з цих м'язів, це теж дуже-дуже-дуже корисно. І дуже раджу це робити. А також ви можете брати собі для прикладів скульптуру, але старовинну скульптуру, бо насправді в нас дуже мало класних скульптур з конем. Зазвичай це біль і сльози. Тому я рекомендую брати скульптури старовинних майстрів. Ось, наприклад, у Відні дуже круті скульптури кінні. Ну, в інтернеті ви теж можете пошукати там давньогрецькі скульптури теж дуже класні, там дуже якось просто, ну, відчувається знання, глибоке знання анатомії людей, які робили ці твори. Теж можна дивитися на ці скульптури, копіювати, робити з них начерки, і це дуже корисно, насправді, бо з фото трошки не так, бо скульптура – це все ж таки вже матеріал візуальний, пропущений через митця, який вже розклав все трошки по поличках. Так, що там в нас далі? У мене тут такий конспект є. Sketching. Sketching, да. Sketching – це теж дуже важливо. І а, чому? Тому що теж я вже казала про нейронні зв'язки, які утворюються саме під час малювання, під час того, як ми сприймаємо візуальну картинку через наше око, даємо інформацію в наш мозок, і мозок дає сигнал нашим пальцям. Це зовсім окрема історія, і е, якщо у вас є можливість робити начерки з, зі справжніх коней, робіть це якомога частіше. І е, <laughs> дуже важливо тут не старатися особливо. Є така фішка, що зараз дуже багато крутих, красивих там блокнотів продаються, дорогих. Не варто цього робити, якщо ви хочете набити собі руку, да, sketching. Беріть не дуже дорогі блокноти, щоб вам не було їх шкода, бо якщо ви берете дорогий блокнот, то вам одразу здається, там, що треба зробити шедевр, викласти його кудись в Інстаграм, щоб всі побачили, і все. У вас нічого не вийде, якщо ви будете так мислити. Ви просто берете, ну, може, не найдешевший, так, ну, щоб вам папір подобався, да, чисто, щоб по матеріалах вам він підходив. Тобто ви берете скетчбук, ви берете якийсь навіть простий олівець, бажано м'який, да, для начерків дуже важливо, щоб олівець був м'який, там шість бе.
там, і більше. І просто малюєте. Не вийшло, інший листочок і малюєте далі. Малюєте, малюєте, малюєте. Це має бути швидко. Це має бути враження. Це ви, тут ви працюєте не на конкретний результат, а на такий пролонгований результат. У вас зі ста скетчів може вийти один, і це нормально. Так, ви тренуєте ваше візуальне сприйняття і вашу руку. І, наприклад, мені подобається малювати на блокнотах, в яких трошки такий шершавий папір, і я в них дуже люблю малювати, насправді я не дуже люблю малювати простим олівцем, я більше люблю м'які матеріали. Дуже круто себе в таких речах поводить вугілля. Є такі, є такі палички вугілля, а є олівці, ну, в дереві, вугілля в дереві. Справа в тому, що м'яким матеріалом більше можливості зробити якісь більші форми, додати тіней швидко і доволі ефектно і активно, і не зациклюватися на якихось тоненьких маленьких матеріалах. Бо коли у вас олівець цим тоненьким кінчиком, вам підсвідомо хочеться вже промалювати якісь там очі там, і прочу таку лабуду. Не треба цього робити. А в sketching вам важливо вловити пропорції і рух. Це ваші основні задачі. Беремо вугільний олівець, чи м'який простий олівець, чи туш. Туш теж дуже круто робити начерки, бо туш на пензлику вам просто не дасть можливості зациклитися на якихось маленьких деталях. Подивіться, наприклад, китайську туш, як там коні, кони вони малюються, там кілька ліній, але вловлені емоції, вловлений рух і пропорції. Це те, що вам треба в sketching. Ще дуже хороший варіант взяти на один там, чи два сірих, там темно-сірий, світло-сірий маркер з двома кінчиками, товстим і тоненьким, і до нього лінер. І ви можете тінь основ, основи тіла закласти швиденько широким кінчиком маркера, а тоненьку лінію потім там якісь там деталі, натяки на гриву, на суглоби, на копита, на очі там навести лінером. Це теж дуже класна техніка для sketching. Ось. Ну і не додаємо на етапі sketching колір, бо це відволікає. Наше завдання сконцентруватись саме на тому, щоб передавати, вчитися швидко передавати пропорції, рух. Ось. І так, анатомія sketching – це те, що вам треба, щоб навчитися малювати коней. І коли ви вже там хочете якийсь фінальний малюнок зробити, наприклад, ось я малюю скетч з портретом Меджа, і мені більше подобається, як він виходить з моєї фантазії, ну, в смислі, після побудови, ніж після того, як я обвела портрет. І я просто додаю деякі деталі і фантазію. Тобто я малюю якісь там пасми гриви, які там на вітрі розвиваються, якісь плямки, якісь там вже текстурні штучки, але це просто для скетчу, це просто для себе.
В принципі, ось такі ази побудови портрету коня. Звісно, з тілом все трошки складніше, але будемо про все поступово говорити, все розбирати і буду ділитися, як це робиться, так, щоб це було ефективно і швидко. Дякую всім за увагу. Маю надію, що це теж корисно і цікаво, як я це роблю. І до зустрічі, па-па!